Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Пластуни передали Вифлеємський вогонь у Івано-Франківську обласну лікарню для поранених воїнів та медичних працівників.
В пріоритеті повинні бути ті, хто захищає наш спокій, хто захищає наше завтра.
У Івано-Франківську пройшли обласні змагання «Ігри нескорених».
Всі повинні знати, що ми такі ж люди, і щоб деякі не забували, що ми повернемось.
Як майстрині з Косівщини Катерина та Сюзанна Словак шиють кептарі та сердаки.
Один кептар, то він коштував як корова. Так. Ну, це гонорово.
Вифлеємський вогонь, який 13 грудня пластуни передали в Івано-Франківську обласну клінічну лікарню для воїнів та медиків, привезли в місто 2 дні тому потягом із Києва. До України вогонь прибув із Австрії, розповідає пластунка-розвідувачка Анна Марія Заборник.
Сьогодні, враховуючи ті обставини, в яких ми живемо, а саме повномасштабне вторгнення Росії на територію України, мені здається, що в пріоритеті повинні бути ті, хто захищає наш спокій, хто захищає наше завтра, наші мрії, наше майбутнє. А саме захисники тут.
Заступниця медичного директора з медсестринства обласної клінічної лікарні Наталія Ружило каже, що передача вогню символізує прихід нового етапу насамперед для пацієнтів.
По-перше, раді, що нас не забувають, не скільки нас, скільки наших пацієнтів, тих, котрі для нас усіх зараз, для країни найдорожчі, найрідніші і яким хочемо дуже допомогти. І для нас то тішимося, що ті молоді люди хочуть передати нам частинку того тепла, який має цілий світ. Ми також його отримуємо і будемо намагатися передати то тепло нашим тим, хто у нас лежить і хто у нас працює.
Наталія Ружило каже, що Вифлеємський вогонь горітиме в лікарняній капличці. Пластунка Анна Марія Заборник розповіла, що невдовзі вогонь передадуть в інші медзаклади, церкви, а також запалять ним лампадки на стометрівці під стендами з портретами загиблих воїнів. З її слів, про передачі повідомлятимуть на фейсбук-сторінці Пласту. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України у Івано-Франківській області знищили військову техніку росіян на Авдіївському напрямку, а також порушили їхні логістичні шляхи. Відео роботи бійців опублікували на Фейсбук-сторінці СБУ у Франківській області. Як йдеться у дописі, за допомогою FPV-дронів спецпризначенці знищили два тентові «Урали» та УАЗ-буханку разом із вантажем. Так, бійці СБУ порушили логістичне постачання російській армії військової та інженерної техніки під Авдіївкою. Відео з результатами влучань оприлюднили російські телеграм-канали. На них видно техніку, що палає, та ліквідованих окупантів, пишуть на сторінці відомства. Рятувальники попереджають про значну сніголавинну небезпеку у високогір'ї Івано-Франківської області. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Держслужби із надзвичайних ситуацій. Через відновлення опадів 13 та 14 грудня у високогір'ї Франківщини зберігається значна сніголавинна небезпека третього рівня, йдеться у дописі. У високогір'ї можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях, окремих природних середніх та великих лавин, повідомляють на Фейсбук-сторінці «Сніголавинна ситуація в українських Карпатах». Туристам рекомендують утриматися від походів у гори.
Військовослужбовець Сергій Камінський з протезом замість правої ноги долає дистанцію 50 метрів.
Всі повинні знати, що ми такі ж люди, і щоб деякі не забували, що ми повернемось в суспільство, і ми відрізняємося тільки тим, що ми дещо робимо гірше, ніж звичайні, але ми трохи маємо на це право.
Сергій Камінський бере участь у іграх нескорених, які 13 грудня організувала Івано-Франківська військова адміністрація. Зі слів начальника управління спорту та молодіжної політики ОВА Ореста Оклієвича, участь у цих змаганнях взяли 40 військовослужбовців, які наразі перебувають на Івано-Франківщині. Він розповів, що приїхали на змагання вони як з госпіталів, так і з військових частин.
Звичайно, я свою лікуючу лікарку попередив. Вона так з обережністю мене сказала, що дивися, щоб не травмуватись.
Військовослужбовець Андрій Дашкевич, в якого ампутована нога, каже, вирішив взяти участь у змаганнях з важкої атлетики, бо колись цікавився цим.
Беру участь, тому що заради популяризації спорту і взагалі, щоб це, можливо, когось змотивувало. І взагалі активну участь стараюся брати в житті лікарні, в заходах, які вони проводять, адже вони працюють для військових, для того, щоб реабілітувати військових і взагалі організовують різні заходи, там, чи вивчення англійської мови.
Військовослужбовець із Костянтинівки Донецької області Станіслав Зуй розповідає, вирішив спробувати свої сили у настільному тенісі. Колись займався бойовим самбо, а зараз, каже, намагається підтримувати фізичну форму попри ампутацію ноги.
Трохи, типу, тяжко без ноги. Та як відчуття, та теніс, який був, такий і лишився, а тут трошки просто складніше грати, та й все. Ну, але я й до того не файно грав, так що нема проблем.
Ігри нескорених обласна військова адміністрація організовує вперше, каже Орест Оклієвич. З його слів, військовим запропонували 6 видів вправ: біг на 50 метрів, кидання баскетбольного м'яча в кільце, дартс, настільний теніс, підняття гирі і жим лежачи.
Ми рахуємо, що це і реабілітація військових. Вони зможуть проявити себе в якихось других видах. Їм треба відійти від того, що де вони знаходилися, де вони зараз знаходяться, і саме спілкування. І в планах в нас в тому, щоб ці ігри переросли у нас в області традиційними і більш масштабними.
Перших переможців судді визначили серед учасників гри у дартс. Зі слів військовослужбовця Олега Івахнюка, для нього здобути перше місце стало неочікуваним.
Я думав, що я програв, так чисто хотів прийняти участь і все. Получилось, що я виграв. Я радий, що побачився з хлопцями, з ветеранами. Багато кого зустрів, кого знаю.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Катерина Словак родом із Криворівні Верховинського району. Зараз проживає у селі Старий Косів. Жінка розповідає, що 13 років займається кушнірством і популяризує традиційний український одяг – кептарі та сердаки. Навчитися шити, каже, хотіла ще в дитинстві.
У мене по роду вуйко шиє, кушніром був. Він виробляв шкіру сам і виготовляв кіптарики оці всякі. Але як я прийшла до нього дитиною, хотіла навчитися. А він сказав, що тяжка робота, тобі того дитину не треба. І не захотів мене вчити. А потім вже прийшлося, як вийшла заміж, а там мама вишиває. Я така, о, і я вже не казала, навчіть мене. Я казала, дайте, я вам щось поможу.
Зазвичай, розповідає жінка, кептарі шиє за прототипом зі старих фотографій чи робить репліки давніх виробів, не змінюючи орнамент, щоб передати спадок для наступних поколінь. За основу виробу, зі слів Катерини Словак, колись брали шкіру. Зараз же майстриня використовує шкірозамінник, а також кашемір та сукно. На виготовлення одного кептаря вона витрачає від одного місяця до 3. Всю роботу, каже, виконує вручну, починаючи від викрійки та закінчуючи найскладнішим елементом – снурками.
Це силінка йде у нас. Силінка – це той шкірзамінник, Нарізається білий і чорний, і просилюється, і робиться силінка. Потім цю силінку приловлюємо, називається козлик. І кладемо під козлик сухозолоть, аби воно відти виблискувало, аби воно гарно виглядало. Потім йде розкреслюється на снурки, бо це називається снурки, і оленка між тим чорним кольором даю, сухозолоть теж даю. Це вже йде єр, єровання називається. Це пов'язано з лісом. Єр, то це є наші гори, наші смереки. Так колись описували старі люди. Тут кишенька, тепер практикую я більшість, бо колись квіти робили. Я ще даю, знаю, що символізує листок дуба, жолуді, це є чоловіча сила.
9 років тому Катерина почала шити сердаки. За основу бере кашемір або сукно, виготовляє один виріб за місяць. Жінка каже, відколи почалася повномасштабна війна, люди більше почали носити традиційний український одяг.
Жіночі чим відрізняється? Геть усе однакове, лише одно, що у жінки рукав закочений, а у чоловіка він іде рівно. А так ковнір стієчка теж, дармовиси одинакові. Колись дуже просто, колись без тих квіточок, там йшли, що ж малесеньке шили, дуже маленько шили, самі куточки, оці оленячі рожки були, оце було, я тепер кажу парасольки, але це так як горби означає. І оце так як сяйво, це іде як сонечко, розповсюджує своє сяйво блискуче. І навіть отак сухозолоть дають, і такі гарні світлі кольори, подібні на сонечко.
Зі слів жінки, популяризувати традиційний український одяг їй допомагає донька Сюзанна Словак. Вона поєднує кептарі з сучасним одягом, зокрема джинсами. Дівчина каже, використовує окремі елементи, до прикладу, дармовиси, як аксесуар до сумки, одягу чи прикрасу на волосся.
Я почала то носити, що можна одягнути просто кептар, не треба одягати весь стрій, тому що це ще дуже дорого. Ну, мати весь стрій, це треба, ну, таке як з дитинства колись, так як розказую, якщо ну, один кептар, то він коштував як корова. Ну, це гонорово. Це дуже гонорово. І зараз, в принципі, так само.
Зараз Сюзанна робить репліку кептаря 1892 року із села Річка Косівського району. Вона створила каталог, де зібрала старовинні фотографії кептарів з різних регіонів України.
Тут каракуль теж йде натуральна, сіренька. І оце чорненьке, це теж йде, наприклад, сукно, і воно так зроблено, тут вже видно, що тут є китички, так гарно дуже видно. Дві сторони, та ще не дороблена повністю, а ця вже практично майже зроблена. І яка різниця просто, як вона зовсім по-інакшому грає.
Фото в українському кептарі, який створила Катерина Словак, у своєму інстаграмі виклав берлінський дизайнер Френк Вільде. Втім, каже жінка, український традиційний одяг іноземці купують рідко, а половину замовлень роблять українці, які виїхали за кордон. Загалом за 13 років Катерина Словак пошила приблизно 350-400 виробів. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення 24 лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. 9 березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас всеукраїнська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, ми припинили ту діяльність, але травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з 2014 року і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку? Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі. Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.